Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Галя. В сьогоднішньому відео поговоримо з вами про таке свято або не свято, таку традицію, яка називається Halloween, Halloween, і чи святкують це свято в Німеччині. Якщо вам цікава ця тема, обов'язково залишайтеся до кінця відео. Мене трішки сліпить сонце зараз, тому не звертайте увагу, у мене така сьогодні максимальна лампа, максимальне освітлення. Що хочеться сказати про Хеллоуін? В мене на каналі дуже багато глядачів, які вже більш старшого віку, сорок п'ять п'ятдесят плюс. І, напевно, генерація п'ятдесят плюс, сорок п'ять плюс і далі не так позитивно сприймають Хеллоуін, як, наприклад, молоді люди. Що стосується Німеччини, то дійсно це американське свято прийшло в Німеччину, напевно, десь всередині дев'яностих. Тобто до того в Німеччині не відзначали таке свято, а зараз останні двадцять п'ять-двадцять років його, звичайно ж, почали відзначати і не тільки в Німеччині, а й взагалі по всьому світу, і до України так само років, напевно, вже останні десять. Це свято набирає популярності, в нас так само дуже багато декорацій на Хеллоуін, різноманітних вечірок костюмованих, традицій, смаколиків і так далі. Тому поступово Хеллоуін завойовує весь світ, як і взагалі американська популярна культура. Як співають Рамштайн, We are living in America. В Німеччині так, звісно, святкують зараз Хеллоуін, але не так активно і не так ем, помпезно, як це роблять у Сполучених Штатах Америки. Загалом це давня традиція, вона прийшла не із сучасної Америки, скажімо так, а це ще така кельтська традиція, коли кельти, які жили на території сучасних Ірландії, Великобританії, вони, мігрувавши до Сполучених Штатів, привезли цю традицію з собою. І вони вважали, що якраз тридцять першого жовтня, останній день жовтня, відбувається перехід в так звану темну частину року, в темний сезон, коли літо вже повністю закінчується і починається справжня зима. Також це день, останній день зборів урожаю. Саме тому так багато на Хеллоуін у нас є таких от овочево-фруктових символів, коли люди збирають гарбузи. До речі, як вам мій гарбузик? Це такий гарбузик-лисичка, він зовсім не страшний. Я купила його тут, в Ужгороді, на місцевому ринку у людей, тому в мене теж є така дань традиції, але він надзвичайно милий і, до речі, за донат на Зе Се У.
цей гарбузик продавався, тому він-він. Збирають урожай, закінчуються ці збори урожаю, саме тому так багато гарбузів, яблук, кукурудзи, які ще там, можливо, ці, знаєте, такі патисони, це як різновид гарбузів. Але крім кельтів, також доклалася католицька церква до цього свята, але про це ми поговоримо трішки згодом. Ви знаєте, що американські діти в Хеллоуін постійно наряджаються в такі якісь костюми різноманітні. До речі, це не обов'язково мають бути якісь страшні костюми. У нас якось заведено і в Німеччині так само, що костюми на Хеллоуін мають бути страшними. Це костюми монстрів, вампірів, відьом, якихось привидів, полтергейстів всяких, хоча полтергейст, він же його не видно, так? Ну, загалом ви зрозуміли, якихось монстрів таких. То у Америці, особливо зараз, це можуть бути будь-які костюми. Тобто це костюми попелюшки, костюм, я не знаю, працівника пожежної станції, хто в що хоче перетворитися, хто на що хоче стати схожим, той те й вдягає. Мені, до речі, ця концепція більше подобається. І скажу чесно, я б залюбки взяла участь ось в такому би карнавалі, де можна зробити із себе і перетворитися на один вечір на якусь істоту чи на якийсь персонаж із мультфільма чи фільма, і ніби втілитися в цю людину чи в цю істоту. Це дуже цікаво, мені здається. І це взагалі такий феномен європейської культури, середньовічної культури. Карнавал – це нашарування різних смислів, нашарування естетики, і взагалі він відіграв величезну роль у становленні європейських націй. Але зараз не про карнавал. До речі, карнавал є і в Німеччині. Його проводять або у лютому, або в січні. В деяких регіонах, наприклад, карнавал, як у Кьольні, відбувається одинадцятого листопада, де так само німці перевдягаються на різноманітних істот і на різноманітних героїв фільмів і мультфільмів. І ось таким чином вони дають собі таку можливість випустити пар. Друзі, я трішки тут змінила ракурс, трішки пересіла, тому що я просто не можу знімати з цим сонцем, воно мене засліплює. І мені здається, так навіть краще. У нас є теж такий простір, і тут лисичка-гарбузик теж перекочував зі мною. Ви знаєте, що в Америці діти ходять по домівках, і це ми бачимо в фільмах, в різноманітних програмах, серіалах, шоу, і ходять по домівках, збирають солодощі. І говорять trick or treat, тобто дай мені щось солодке, і ти не постраждаєш. Вони так погрожують людям.
В Німеччині так само діти зараз перейняли цю традицію, і вони ходять домівками і кажуть Süßes oder Saures, тобто щось солодке або щось кисле. І, звичайно, вони очікують, що людина скаже, звичайно, солодке, Süßes, і люди дають їм ось такі от солодощі. Але, звичайно, не всі німці схвалюють ідею Хеллоуіна, не всі німці вважають це чимось гарним, не всі його святкують. Багато скептично доволі ставляться, особливо старше покоління, говорять, що це надмірний вплив Америки і це просто комерціалізоване свято, яке покликано для того, аби зібрати ще більше коштів, бо всі купують солодощі, сувеніри, різноманітний декор. Це залежить суто від конкретної людини. Але в Німеччині, якщо ви зараз там, можете побачити так само, як діти тридцять першого жовтня, можливо тридцятого жовтня, ходять по домівках ввечері і просять щось солодке. Або вони також можуть говорити Süßes, sonst gibt's Saures, тобто давай солодощі, або тобі буде кисло. Можна так от перекласти цей вислів. Дуже багато не відкривають німців, але ті, хто відкривають, зазвичай розуміють, про що йдеться, і готують ось такі от сувеніри і подарунки. До речі, чому так багато уваги саме страшним персонажам, вампірам, демонам, привидам? Чому саме ось така естетика цього свята? Тому що кельти, про яких ми вже згадували, вважали, що в цей день відкриваються такі ворота небесні, і небо, і земля стають ніби одним цілим, і підземне царство, і духи, демони спускаються на землю, ходять по землі, і також вишукують людей, яких вони заберуть з собою в потойбіччя. І тому дуже багато людей, аби їх відлякати і аби сховати своє справжнє лице, щоб вони їх не змогли ем, ідентифікувати, скажімо так, от вважається, що треба себе прикрасити, вдягнути інший костюм, стати кимось іншим, щоб тебе ніби не викрили, не забрали, а також для того, аби відлякати. І так само в цей день є така, така повір'я, традиція, що в цей день душі померлих спускаються на землю. В цей день або в наступний, першого листопада. І саме з цим пов'язана інша німецька традиція. Це свято, яке в Німеччині дійсно відзначають першого листопада. Це День всіх святих. Католицька церква відзначає День всіх святих і протестантська церква так само. Називається Allerheiligen, тобто День всіх святих. До речі, тут на Закарпатті у нас так само відзначають. Рік тому, коли ми тут були, першого листопада, дуже багато людей йдуть на кладовище, на цвинтарі до своїх рідних. І там вони прибирають на могилках, несуть якісь також солодощі. Те, що в нас відбувається в нас на східній, в східній частині України, відбувається на наступний тиждень після Великодня. У нас називається День пам'яті всіх усопших, всіх померлих родичів. То тут, в Закарпатті, оскільки тут велика частина саме греко-католиків, вони більш відзначаються першого листопада. В Німеччині так само, коли люди купують лампадки, в основному такі вогники, свічки, несуть на могили до своїх рідних, і таким чином вони їх згадують. До речі, в деяких регіонах, в деяких бундесземлях Німеччини саме перше листопада є офіційним святом і вихідним днем саме через оцю церковну причину, тому що це церковне свято. І в Баварії, наприклад, я знаю точно, цей день є таким вихідним і святковим. Ну, насправді, якщо подивитися на Німеччину перед Хеллоуіном, то, звичайно, не все так велично прикрашено, не все так помпезно, як в Сполучених Штатів, Штатах, як я вже сказала, скільки звідти походить найбільше це свято, бо кельти туди перевезли свою традицію, переїхавши самі туди всередині дев'ятнадцятого століття, і звідти вже це свято таке видозмінене, комерціалізовано прийшло назад в Європу, звідки воно, в принципі, і походить насправді. Але це, звичайно, не наше свято. Я знаю, що мої батьки особисто, вони не розуміють це свято, вони критикували і критикують, і не розуміють, навіщо робити це, навіщо ці гарбузи страшні, навіщо це не наше. Є такі дві точки зору. Перша точка зору, що так, дійсно, це не наше, це щось чуже, незрозуміле, якесь з іншої культури, і ми це не підтримуємо, тим паче естетика така страшна, ця павутина, павуки, гарбузи, якісь, я не знаю, страшні відьми, привиди і так далі. А з іншого боку, інша частина людей говорить, що це весело, це цікаво, особливо для дітей. Є багато якихось вечірок, костюмізованих з таких от вистав, конкурсів, вечірок для дорослих так само. То чому б ні? Обов'язково поділіться вашою точкою зору, що ви думаєте про Хеллоуін, чи ви декорації до нього купуєте, чи відзначаєте, чи даруєте подарунки, наприклад, своїм дітям чи онукам. Чи взагалі це для вас свято, чи просто це ось таке щось чуже, Те, що прийшло звідкись, і ви не розумієте взагалі цього ажіотажу навколо Хеллоуіна, обов'язково поділіться. Я вже сказала свою точку зору. Я б хотіла хоч раз в житті дійсно перевдягнутися і зробити якийсь такий супер незвичний для себе образ, на який би я ніколи не наважилася в звичайному житті. Можливо, це зробити на німецькому карнавалі. В мене от навіть під час підготовки цього відео з'явилася ідея, що я хочу колись поїхати на німецький карнавал в якомусь такому от костюмі, продумати свій образ і бути кимось, ким я ніколи не зможу бути насправді. Ну що ж, друзі, дякую, що додивилися до цього моменту. Пишіть свої враження в коментарях. Я з вами надовго не прощаюся. Кажу вам до побачення, до наступного відео. Всіх вас цілую. Всім па-па і веселого свята чи страшного свята, якщо ви його святкуєте. Па-па!